Зараз на цю сцену вийде народний артист, який, незважаючи на свій вік, не виїхав з країни, тому що народний артист повинен залишатися зі своїм народом. Пані та панове, народний артист України Стас Боклан.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Я щасливий, що ви тут всі сьогодні. дві тисячі двадцять другий рік. Це, мабуть, найскладніший рік в нашому житті. Але він добігає кінця, і ми точно знаємо, чого ми хочемо від нового року, чого ми бажаємо собі і своїй країні. І я теж загадав собі таке дуже простеньке, дуже маленьке, але, мабуть, найкраще в світі побажання. Я відкрив рояль, вина налив, цей світ собі я уявив, наче в солодкому сні, який він, світ без русні. Ви уявляєте це відчуття, коли ти прокидаєшся не від повітряної, а внутрішньої тривоги, тому що боїшся проспати, що новий чудовий день без русні може початися без тебе. Ти береш телефон, заходиш до вбиральні, а там унітаз на місці. Сідаєш на нього, береш телефон, і приходить повідомлення: Притула робить величезний збір, щоб потім всі ці гроші роздати всім українцям назад. Ти вмикаєш нове відео Поворознюка в Ютубі, а він «Слава Україні! Слава нації!» І, і мовчить, тому що все збулося. Ти заходиш на Фейсбук, а там взагалі ніхто ні на що не збирає. Там сруться, як завжди, між собою. Заходиш в телефонну книгу, а там жодного родича із Росії. І так робиться сумно, тому що хотілося хоч кого-небудь сьогодні послати на.
Заходиш на кухню, щоб випити філіжаночку свіжозмеленої кави. Вмикаєш кавоварку, вмикаєш тостер, вмикаєш блендер, вмикаєш мікрохвильову піч, вмикаєш стиралку, вмикаєш, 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 вмикаєш. І все це ти вмикаєш одночасно. Спускаєшся на вулицю на ліфті. На ліфті. Виходиш на двір і чуєш «А-а-а!» І розумієш, це не повітряна тривога. Це якийсь просто п'яний дурень волає. І думаєш, Господи, Господи, яка ж краса! У магазині йдеш до каси і сам собі повторюєш, тільки б не спитала, тільки б не спитала, тільки б не спитала. А вона, касирша, така усміхнена, говорить, я не спитаю. Тому що в світі без русні. Хотілося в туалет, підходиш, величезна черга, і запитуєш, хто крайній у російське посольство? Назустріч йдуть якісь дві пані, одна говорить другій, а ти знаєш, була в Турції на курорті. Виявляється, що море без русні не таке вже й солоне. Ввечері вмикаєш Арестовича з Фейгіним, і вони три години тупо мовчать. І у Фейгіна знову три тисячі підписників. А ще вночі так само світло, як вдень. Виявляється, що сонце не хотіло світити ночами через русню. Розквітла на Уралі калина навесні, потік північний котить по трубах кавуни, і чіповані гуляють бродячі москалі. І батько наш Бандера є гімном у Кремлі. І навкруги я подивлюсь, нарешті київська вся Русь, де співає народ. What a wonderful world. Подивись без русні, який чудовий цей світ. Я, звичайно, людина доросла і не вірю в дива. Я вірю в Зе Се У. Піду зроблю ще один донат, щоб цей омріяний світ без русні став реальністю.
Святкує світ вкотре щасливий новий рік, і вийшло з лексикону людей слово конфлікт, ні зброї, ні кордонів, і мир на всій землі, як завжди не по плану, пішло все в москалі. Нема війни, щасливі дні, лише святкові горять вогні. It's a happy new year in a wonderful world. It's a happy Ukraine in a wonderful world.
Хе-хей! Народний артист України Стас Боклан та Єдиний квартал.